Готую філе із оселедця.
Ali sento manus te, Kalina mar, ir canto meu, Serafina Bellica ir canto meu, Ci vor alto turibe, de cara me, in nos museo.
Гарно оббираю кісточки і знімаю шкірочку з філейки.
Mi canto mai, mi canto mai, innamorito, innamorito, si già erai. Allegro ventigo, or lento mas, l'ondesa tu, glissando mo. Allegro ventigo, or lento mas, l'ondesa tu, glissando mo. Oh, glissando mo.
А це вже інший спосіб, як обібрати шкірочку і кісточки від рибки.
Serafina bella, traversai mugiame, ricchia virtù, Silvia Scolmer. Terron tuscal pierden so, ei ci-am velut, is murter. El antro igo, el antro igo, mi canto mai, mi canto mai, innamorito, innamorito, si già erai. Allegro ventigo, or lento mas, l'ondesa tu, glissando mo.
Складаю філейки в банку і пересипаю їх цибулькою.
L'ondesa tu, glissando mo. Oh, glissando mo. Oh, glissando mo. Oh, Serafina bella.
Заливаю олією і оцтом.
Oh, Serafina bella.
Варену картоплю в мундирах будемо готувати до фарширування. Розрізаю навпіл і вибираю серединку. Складаю це все на противень і ставимо зараз в духовку.
El antro
В духовці буде картопелька запікатися буквально п'ятнадцять хвилин.
innamorito.
Тим часом готую салатик з оселедця, яким буду фарширувати картопельку. Оселедець, молочко, ікру нарізаю кубиками, також додаю маринований кабачочок з куркумою і з паприкою.
Додаю перцю за смаком і заправляю це все домашнім майонезом. Гарячу картоплю нафаршировую салатиком, і смакота готова.
Serafina Bella.